Кажуть, що чари зникли з нашого світу давним-давно, та в одному можна мати певність. Так хочеться, щоб ти говорив зі мною. Що нема нічого потужнішого за хлопчаче бажання. Ти мій вірний друг Джон. Я люблю тебе. Та врешті-решт, усі виростають. Веду Лорі в ресторан. Не вважаю, що вона сподівається чогось великого. Це всього чотири роки Джонні! Тоді як ми з тобою разом 27 років. Де перстень, а? Де обручка в пісюнець. Надій на мій котлатий палець. Давай! Ну все, давай! Все, все. все. Одвались. Я, я жартую. Зараза. Моя вина. писав у твіттері. Джон! Ей, Томас, як життя. Виходить його перша кінокартина. Попроси Теда виселитися заживемо нормально. Я ще не сердитий і не хочу його виганяти. О! Лорі. Ти так рано. Хто ці дівчата? О, пробач, де мої манери? Лорі, це Анжеліка, Гевенлі, Шірейн і Совіньон Бланк. Люблю вас, дівчата. Клянуся її звуть Совіньон Бланк. Покажи етикетку. Цього року. Тед, вибирайся. Я допоможу тобі стати на ноги. Іди сюди, притулись, собака, бігом. Я люблю тебе! Вибач, чорт, ця О, штука. Штука в пузі. Та, так, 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 я знаю. Так, знаю. Я зняв дівку. Гарно. Вона касирка, і що в ній найкраще робочі пухки-губи. Марк Волберг. Міла куніс. Я внизу не дивлюся під рушник, клянуся, не дивлюсь на цікавеньке. Часом я думаю про те різдво і бажаю, щоб мені не дарували теді зомбі. Чого плачуть? Третій зайвий. Вигляд тупий. Не тупий, пристойний. Джон, я наче ведмедик, якого дають дитині, коли помер дід. З 2 серпня у кіно.